Привіт всім! Будуємо дачний будинок самі. В відео я надаю ескізи, план і розрахунки поетапного будівництва. Все це вже з виправленням помилок, які я допустив при будівництві власного будинку. В мене літній варіант за власною конструкцією. Будинок побудований з газоблоків розміром 600 на 250 і висота 200. Фундаментні блоки розміщені на піщаній подушці. Про це є окремий відеоролик «Будинок без фундаменту». Якщо така конструкція не підходить фундаменту, можна відлити класичний. Даний фундамент підходить для дерев'яних і газоблочних будинків. Перед тим, як розпочинати будування будинку, обов'язково перегляньте норми забудови дачної ділянки. Основні із них ви бачите на екрані. Відповідно до них визначаємось з розміщенням будинку. Як приклад, бачите на ескізі. Таке розміщення дає можливість ранком на веранді пити каву і відчувати тепло перших променів сонця. Від лірики переходимо до практики. Перший поверх має у нас такий вид. Під нього розраховуємо фундамент. Виготовлення ділимо на два етапи. Перший – це бетонування блоків. Робимо розмітку на землі. Під кожний блок і стіни, які показані на ескізі, необхідно підготовити піщану подушку. Як це зробити, дивимось відео «Будинок без фундаменту». Я приведу просто розріз АА, щоб не повторятись. Якщо ви плануєте камін або піч, під них необхідно окремий, не зв'язаний з будинком фундамент. Висота заливки у всіх елементів повинна бути однакова, тому що потім зверху ми відливаємо армопояс. Так ми плавно перейшли до другого етапу. Армопояс – самий головний елемент будівництва. Він несе і розподіляє все навантаження від будинку на блоки. І якщо в блоки можна не класти арматуру, то в армопоясі це обов'язково. На ескізі показано, як це правильно зробити. Закладні в армопоясі виставляємо і закріпляємо строго по кресленні. До них потім приварюються профільні труби, які служать опорою для даху над верандою, а також кріпляться вітражі. Всі місця перетинання арматури зв'язуємо в'язальним дротом. Скоріш за все, ви будете використовувати 6-метрову арматуру, тому укладати її прийдеться внахльост. Золоте правило при армуванні. Напуск повинен дорівнювати не менше 50 діаметрів арматури. Тобто для діаметра 14 мм це дорівнює 700 мм, для 10 це 500 мм. І в одному поперечному розрізі не більше 50% з'єднувальних стержнів арматури. Для тих, хто бачить арматуру вперше, коротке відео, як виготовляти хомути. Для прикладу, хомут 210 на 310 по зовнішній стороні. Довжина заготовки виходить 1200 мм. Розміщаємо 80, 210, 310, 210, 310 і 80. Як бачимо, нічого складного. Тренуємось, набиваємо руку. Бо хомутів прийдеться зробити багатенько. Це і для перемичок над дверями, над вікнами, а також для верхнього армопоясу. Над коробкою з газоблоків для кріплення даху. Хомути перед установкою зв'язуємо в'язальним дротом. При установці кожний наступний розвертаємо по діагоналі, щоб розрив був у різних площинах. Арматуру діаметром 14 мм загинаєте під прямим кутом за допомогою двох труб більшого діаметра.
Розкладати арматуру починаємо після встановлення опалубки під армопояс. Починаємо з кута. На перемичках підіймаємо верхню арматуру і нанизуємо з двох сторін хомути. Потім встановлюємо в хомути нижню арматуру і середню. Розставляємо хомути по кресленні кроком 300 мм і фіксуємо в'язальним дротом. І так по колу. Для тих козаків, які бачать опалубку вперше, даю декілька порад і показую на ескізах, як це зробити. Тепер жалію, що не знімав це під час роботи. Краще один раз побачити, чим 10 раз почути. Опалубку готуємо зразу для армопоясу, вона підійде і для блоків. На блоках зупинятись не буду, на землі все просто. Опалубку для армопоясу влаштовуємо на підставках. Показано на ескізі. При встановленні опалубки на блоках вам потрібні шпильки М8 і поліхлорвінілові трубки діаметром 10 мм. Конструкція кріплення показана на розрізі СС. Перед тим, як опускати зв'язаний арматурний каркас, необхідно низ опалубки накрити плівкою і закріпити її степлером. Каркас встановлюємо на дистанції, бокові борти опалубки також оббиваємо плівкою і робимо монтаж. Плівка для цього, щоб з бетону не витікала вода. І так, каркас встановили, дистанції закріпили, опалубку розкріпили. За допомогою водяного рівня розміщаємо верх бетону. По мітках набиваємо цвяхи, перевіряємо розміри та бетонуємо. Весь армопояс бажано заливати за один раз. Але із-за економії пиломатеріалів для опалубки заливку можна виконати за 3 рази. Схема відсічок показана на екрані. Декілька порад для козаків, що бетонують вперше. І так, як замішувати бетончик і необхідні пропорції дивимось відео. Ворота, кладка стовпів клінкерною цеглою з 50-ї секунди. Друга порада. Оскільки у вас немає вібратора, то бетончик ущільнюємо дерев'яною планкою. Третя. Після того, як бетон схопився, поливаємо водою і накриваємо плівкою. Бетон набирає міцності 100% через 28 днів. Бажаю всім здоров'я, добра і удачі. Дякую за увагу.